Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 11 глава, з 29 по 33 вірш. Одного разу, коли стало збиратися багато народу, Ісус почав говорити: «Покоління це, покоління лукаве, воно знамення шукає, та знамення не буде дано йому, крім знамення Іони пророка. Бо як Іона став знаменням для ніневітян, так буде і син людський для покоління цього. Цариця півдня стане на суді з мужами покоління цього і осудить їх, бо вона прийшла від краю землі почути мудрість Соломонову. І ось тут той, хто більший за Соломона. Мужі Ніневії стануть на суді з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялися від проповіді Іони. І ось тут той, хто більший за Іону. Ніхто, засвітивши світильника, не ставить його в закритому місці чи під посудиною, але на підставці, щоби ті, хто входить, бачили світло. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.